Мотивація! Як не зливатися на півшляху, як витримати дисципліну, як досягати поставлених цілей. Додивіться відео до кінця, і ви отримаєте покроковий інструмент, як змотивовано досягати своїх цілей. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. В силу того, що ми всі зараз йдемо до просвітлення, кожен з нас зараз розкриває в собі якісь можливості, е, і є таке віяння, так, що потрібно діяти не з контролю, діяти без тиску, з довірою і тому подібне. Але тут є невеличке таке але, що тут відбувається певна підміна понять. Тобто людина обирає найлегший спосіб, а людина обирає найпростіший шлях не діяти. І зараз поясню чому. Людина чекає, е, лягає на диван, втикає в стелю і очікує дозу дофаміна. Дофамін – це наша мотивація. От просто так ляжу і почекаю. Але так не працює, тому що гормон – це дія. Єдине, що дасть вам полежати на дивані і втикати в стелю, це роздратування. Все. Про мотивацію та дисципліну без тиску. Ми будемо працювати більш ґрунтовно на груповій роботі, яка стартує одинадцятого числа, називається «Трансформаційний місяць». Вхід в двадцять двадцять п'ять. Детальнішу інформацію можна отримати в інстаграмі. Напишіть кодове слово двадцять двадцять п'ять. Тож повертаємося до мотивації. По-перше, лежати на дивані, нічого не робити, чекати, очікувати, що ця доза дофаміну, мотивації звідки з'явиться, це є така <laughs> інфантильна роль. З дорослої ролі ми щось діємо, ми щось робимо задля того, аби мотивація з'явилася. Давайте так, для того, щоб людина будь-що робила в своєму житті, їй потрібна мотивація. Ну, без мотивації, без дофаміну ми, в принципі, не буду говорити поганими словами, але розлагались би, да? З нас би було ніщо. Тож, є два типи мотивації. Це є зовнішня мотивація, там, де є гроші, статус, кар'єра, все-все-все. Зараз не про це. Сьогодні будемо говорити виключно про внутрішню мотивацію. Внутрішня мотивація базується на двох постулатах. Це на уникнення страждань і на шлях до задоволення, або ж, простішими словами, від і до. Тож зараз я даю інструмент, даю техніку, яку я неймовірно сильно люблю і обожнюю, але його ми використовуємо виключно тоді, коли є істинна ціль. Тобто, коли є якась ціль, але ми знаємо, що на середині цього шляху до реалізації цієї цілі включається стара програма по типу не зараз, завтра, пізніше, нема ресурсу, нема бажання, ем, там щось в, в космосі коїться, нічого робити не буду, страшно, з понеділка, От коли є ось така історія, коли ми знаємо, що включиться програма, та, або наші старі програми, наші старі патерни, тоді використовуємо цей інструмент. Тут все, що потрібно, це наш мозок для візуалізації і блокнотик та ручку. Тож, в голові малюємо дві картинки. Перша картинка – якщо я цього не зроблю, що поганого станеться? Як я буду почуватися? Як буде виглядати моє життя? Які в мене будуть емоції? Яка буде моя поведінка? Який буде мій стан в цілому, в загальному? І чи те, що я зараз нічого не роблю, чи наближає це мене до моєї істинної цілі? Тут потрібно давати відповідь максимально чесно, і тут ми включаємо візуалізацію, так, коли даємо відповідь на запитання, ми максимально прям проживаємо кожну відповідь. Це неймовірно важливий аспект. Не пропускаємо це. Ну, до прикладу, давайте візьмемо спорт. Е, от я сьогодні не хочу йти на спорт, лежу, нема настрою, погода якась не така, чи обстріли були вночі, да, той, хто в Україні, той знає, розуміє, про що я говорю. Так ось, ми максимально візуалізуємо, да, і даємо відповідь на запитання. От я не встаю, що зі мною відбудеться? Е, ну, я повтикаю десь півтори годинки в Інстаграмі або в Тіктоці, встану роздратована, розхарена, мене будуть бісити всі люди навколо, я почну ще більше злитися на всіх і на себе в тому числі, почну себе ненавидіти, е, моя самооцінка, впевненість ще нижче впаде, ніж вона є наразі. Переїм, тому що я ж злюся, відповідно піду солоденьким хапну, або і там солоденьке, або і там, або вип'ю п'ять кружечок кави, да, там чи чаю підряд з печенюшкою, з печивком, або ж з шоколадкою. Те, що я переїла, я знов буду злитися. Для того, щоб я втекла від цього виру думок ненависті до себе, я піду, почну втикати в якийсь серіалчик чи е, фільм, да, втечі від реальності. Ем, я це роблю до пізньої ночі, лягаю пізно спати, не можу заснути, прокидаюся зранку невідомо в якій годині. Я вже роздратована, тобто я ще не проживаю завтрашній день, але я вже знаю, що я буду роздратована, я буду подавлена, і знову не буде ресурсу йти на спорт. Ось треба ось так максимально, прям тут можна катастрофізувати, да? Хто дивився попереднє відео, то я говорила, що є такий фільтр або така категоризація наших думок, називається ефект бінокля, коли ми катастрофізуємо або применшуємо щось. Да? То ось тут ми вмикаємо максимальну катастрофізацію, напевно, єдина ситуація, коли ми можемо ось тут на благо собі використовувати, застосовувати цей фільтр як катастрофізацію. Тут максимально в темних чорних тонах малюємо ситуацію в своїй голові, прям пропускаємо через тіло, якщо я це не зроблю, що тоді буде? І друга картинка, а якщо я встану, І зроблю там тин-тин-тин. Що хорошого станеться в моєму житті? І тут, знову ж таки, ми даємо відповідь на всі запитання, які були в попередньому блоці. Який мій стан, як я себе буду почувати, яка буде в мене поведінка, чи наближає це до реалізації моєї мети та цілі і так далі. Знову ж таки, да, ми можемо перевести це на приклад. Ще раз, максимально візуалізуємо, максимально вмикаємо свою фантазію, свій мозок. Беремо той же самий спорт. Ну, до прикладу, я встаю, вмикаю драйвову музику, одягаюся, там, не знаю, поснідала, пішла на спорт. На спорті кайфанула від того, що я змогла те зробити, змогла те зробити. Кайфую від того, що я відчуваю свої м'язи, дивлюся в дзеркалі, я бачу результат, тому що я над цим працюю, і я бачу результат своєї праці. Ідучи додому, я така щаслива, що я хоч кожному хочу бажати гарного дня. Відчуваю в повітрі запах смачнющої кави, відчуваю запах осені, відчуваю запах е, вершкового, щойно спеченого печива. І на такому стані приходжу додому, класно, продуктивно працюю, знов вмикаю музику, потанцювала, кайфую за цей весь день, максимум відчуваю радість і щастя за себе. Потім ввечері я готую смачну вечерю, вечеряємо з родиною, да, в колі сім'ї, класно спілкуємося. Я на гарному стані лягаю спати, я прям лежу на ліжку, думаю, боже, який же ж класний сьогодні був день, яка ж я сьогодні молодець, яка ж я сьогодні умнічка, що зранку, коли не хотіла це робити, я взяла це і зробила. Бо для мене це дійсно важливо, для мене це дійсно цінно. І на такому кайфовому стані ви засинаєте, зранку прокидаєтеся в ще кращому стані, у вас вже є мотивація просто вийти на прогулянку, пройтися. І, відповідно, ось так максимально візуалізуємо, пропускаємо через себе, через своє тіло цей новий досвід. Аж захотілося піти погуляти. <laughs> Клас. Тут також ми гіперболізовуємо по максимуму, наскільки це можливо, да, перебільшуємо якісь процеси для того, щоб заактивувати наш мозок, щоб наша гормональна система запрацювала. І на цьому вайбі, на цьому вайбі я гарантію вам даю, що ви лежати на ліжку не зможете. А якщо ви оце коли лежите, е, і це провізуалізували спочатку погану картинку, потім хорошу картинку, берете пульт чи берете, бажано телефон, берете пульт чи комп'ютер, вмикаєте охрененну музику на Ютубі, і ви прям в ту же секунду встаєте. Ще раз, я вам даю гарантію, що ви не зможете не зробити те, що ви собі запланували. От не зможете. Не зможете, ще раз підкреслюю, <laughs> не зможете. Ще раз підкреслюю те, що дуже важливо дотримання цього алгоритму. Дуже важливо. Спочатку ми малюємо погану картинку в своїй голові, а потім ми малюємо хорошу картинку, смачну картинку в своїй голові. Тільки так цей інструмент буде працювати, не навпаки. Тож, практикуйте.
Діліться враженнями, своїми результатами, своїм станом в коментарях. Чекаю вас на груповій роботі, яка стартує одинадцятого листопада, зовсім-зовсім близько. Підпишіться, поставте дзвіночок, тому що я планую на цьому каналі публікувати різного формату контент, від інформативного до якихось технік, медитацій. Тож підпишіться ще раз, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Дуже сильно вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку і дякую за вашу відкритість, за вашу готовність будувати нове життя. Па-па!